У політиці вона хотіла пригод, а отримала випробування.
Я бы сказала, не приключения, я бы хотела больше приключений, испытаний было дофига.
Вона топила за російську мову,
І ми на весь арсенал знайшли дві книжки російською мовою. І це погано, тому що вона в дитячому садочку спілкується українською, англійською, а написати вже е, речення російською, якою спілкуються її рідні і якою спілкуються три мільярди населення в світові, так чи інше.
Скільки?
Інших, я вам хочу сказати, що в штаті Нью-Йорк, в штаті е, я знову не хочу з цим е, сперечатися.
Три мільярди російської мови? Ну, ну для чого ви пересмикуєте? Три мільярди.
Шановні мої, е, шановні мої співвітчизники, українці.
але на диво підтримала Євромайдан.
В мене таким же чином були надії, після того вони рухнули, після того я зробила все, що від мене залежало, щоб не було крові під час подій тринадцятого-чотирнадцятого року. Але жінки не вистачило з залізним характером.
Інна Богословська, колишня затята регіоналка, яка двічі балотувалася на пост президента, запевняла, що вторгнення Росії не буде.
Сразу вам скажу, я думаю, что не будет вторжения России сейчас в Украину.
А нині зникла з екранів та інформаційного простору. Де вона зараз? Чим живе і чи планує повертатися в політику? Дивіться у цьому випуску, авансом ставте вподобайку, бо ви знаєте, буде цікаво. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. Інна Богословська родом із Харкова, за фахом юрист. Свою практику Богословська розпочала в колегії адвокатів. Як вона сама розповідала, адвокатура приносила їй захмарні гроші. Попри це, в дев'яносто восьмому році харківська юристка пішла в народні депутати України. В тогочасній політиці Інну Богословську понад усе, за її словами, вразив сексизм.
Я вломилась в политику, где все проникнуто сексизмом. Когда ты протягиваешь руку министру или депутату или кому-то, то ты э, должна понимать, что в этой руке будет презерватив, условно.
Богословська розпочала роботу у фінансовому комітеті, далі стала заступницею голови бюджетного комітету парламенту. Під куполом Богословська завжди була гучною та помітною. З колегами по цеху вона не церемонилась, могла бути різкою та відвертою.
Ви знову не даєте нікому работать. Пан Кожем'якін, від кого ви маєте завдання зірвати процес євроінтеграції України? Від кого? Скажіть, будь ласка.
Ми хочемо знати цю людину. Ви в ка ге бе працювали? Може, ви на Путіна зараз працюєте?
Замість того, щоб почати нормально працювати, почались претензії, що ви нікчемні. Ну, якщо вони нікчемні, це нормальна термінологія в юристів. Нікчемний правочин або законопроект.
Це колишня депутатка накинулася з підозрами на тодішнього нардепа від «Батьківщини» Андрія Кожем'якіна. Непрості стосунки в Богословської були і з іншою леді під куполом Юлією Тимошенко. Багато хто називав їх запеклими опонентами. Одного разу Богословська взагалі пішла позиватися на колег. Справа була наступна. Колишній член партії «Свобода» Олександр Аронець написав у соцмережах, що під час бійки в парламенті Богословська вкрала в іншого свободівця Олега Гелевея хрестик. Аронець написав це зі слів самого депутата, який помітив втрату прикраси після того, як Богословська смикала його за ланцюжок.
Висловлювання про те, що Богословська вкрала хрестик, це неправда, звісно. І я так розумію, в них нема доказів, щоб це довести. Ось тому вони зараз так затягують розгляд справи по суті.
Хрестик згодом свободівцю приніс інший нардеп. Однак образа Богословської не минула. Через суд вона вимагала компенсацію двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ви не повірите, якщо тільки не пам'ятаєте самі. Суд частково задовольнив позов депутатки, і Аронець змушений був заплатити п'ятдесят тисяч гривень через неправдивий допис у Facebook. Як я й говорила, екс-нардепка завжди була помітною під куполом. Так от на політичних ток-шоу вона була не менш виразною. Ось вліпила ляпаса колишньому нардепу Євгену Червоненку.
Я не разговариваю на базарном языке, Женя, но это бред.
Когда его, когда его, да, все ты разговариваешь и приходишь, когда надо за деньгами, не ври.
Вот что?
Начиная от госрезерва.
За какими деньгами?
Что ты? Ты Во-во, господа, господа, я прошу прощения.
Он мерзавец, мерзавец просто.
Свидетели есть.
В політиці Інна Богословська запам'яталась як принципова проросійська регіоналка. Вона голосувала за сумнозвісні харківські угоди, які дозволяли розташування Чорноморського флоту в Криму. І підтримувала звернення до польського сейму із закликом визнати геноцид поляків на території України в сорок другому — сорок третьому роках. Мова про Волинську трагедію. Крім того, Богословська підтримала закон про особливий статус російської мови. Ще пак, в її уяві російською чомусь говорить три мільярди людей на планеті. Це цитата, послухайте самі.
І ми на весь арсенал знайшли дві книжки російською мовою. І це погано, тому що вона в дитячому садочку спілкується українською, англійською, А написати вже е, речення російською, якою спілкуються її рідні і якою спілкуються три мільярди населення в світові, так чи інше.
Скільки?
Інших, я вам хочу сказати, що в штаті Нью-Йорк, в штаті, е, я знову не хочу з цим е, сперечатися.
Три мільярди російською мовою? Ну, ну, ну чого ви пересмикуєте? Три мільярди.
Шановні мої, е, шановні мої співвітчизники, українці.
Шановні українці, за даними з відкритих джерел, мову окупанта використовує двісті п'ятдесят мільйонів людей у світі, але аж ніяк не три мільярди. Але Богословську щось занесло. Екс-нардепка в цілому асоціювалась з головними обличчями партії регіонів часів Януковича. Вона була рупором регіонів. Попри це, регіоналка підтримала Євромайдан та Революцію Гідності. Тоді ж залишила регіони, пішла з партії на знак протесту після побиття людей на Євромайдані. А журналістам заявила, що зробила максимум, аби уникнути крові. Цікаво, але те ж саме говорила екс-регіоналка Ганна Герман. В них спільні методички.
В мене таким же чином були надії, після того вони рухнули, після того я зробила все, що від мене залежало, щоб не було крові під час подій тринадцятого-чотирнадцятого року. Але жінки не вистачило з залізним характером.
Потім народна депутатка ще дорікала покійному меру Харкова Геннадію Кернесу, що він був постачальником тітушок на Майдан. У відповідь чула традиційні приниження в стилі одіозного мера.
Так, остановили сессию. Милиция, пожалуйста, сделайте все для того, чтобы мы вели сессию. Вот эта вот бабочка богословская, понимаете, личинка. И начинает учить нас жизни. Значит, э, я...
Після Революції Гідності Богословська продовжила активну медійну діяльність. Щоправда, заяв на кшталт «Янукович – негідник, зрадник, злочинець» і все в такому дусі не було. Богословська лише хизувалася, що колишні регіони пропонували їй мільйони доларів, тільки щоб вона повернулася під крило партії. Було важко, але Богословська стрималась. Ні кроку назад до шобла Януковича. У дві тисячі дев'ятнадцятому Інна Богословська пішла в президенти. Вона шокувала публіку, адже принесла до стін Це Ве Ка готівку в чорному поліетиленовому пакеті. Всередині були пачки грошей номіналом по двісті гривень.
Інна Богословська зареєструвалась у Центрвиборчкомі кандидаткою в президенти, а необхідну для застави суму два з половиною мільйони гривень принесла у звичайнісінькому чорному пакеті.
Ще ніколи чорний пакет не виглядав так дорого. На виборах Богословська зібрала мізер, навіть менше, ніж один відсоток голосів. І відтоді пішла з політики. Про це розповіла на своєму ютуб-каналі.
Я точно приняла решение уйти из политики. Я пережила очень сложное время, и я думаю, что, увидев меня сейчас сильной и бодрой и веселой, вы поймете, что все сложности, которые каждый человек переживает в своей жизни, можно преодолеть. Наверное, об этом э, я и хочу вам сказать в этом личном интервью.
У лютому двадцять другого року, за тиждень до вторгнення, екс-депутатка підозріло переконувала своїх глядачів, що вторгнення Ерефії не буде. Мовляв, це невигідно диктатору Путіну, який зібрав у своїх руках усю повноту влади і чекає на свій ювілей в зручному диктаторському бункері.
Сразу вам скажу, я думаю, что не будет вторжения э, России сейчас в Украину. Давайте подумаем, как хочет он встретить свое семидесятилетие, будучи изгоем, имея постоянную кровь, потому что все понимают, что Украина, если станет зоной войны, то это надолго. Путин здесь завязнет. Как Гитлера предупреждали, не иди на Россию, потому что там будет твой конец. Так и Путина можно спокойно предупредить и сказать, не иди на Украину, там будет конец.
Та Путіну, як ми вже знаємо, такі попередження до лампочки. І свої сімдесят років він зустрів цілковитим політичним вигнанцем, чиї руки по лікоть у крові українців. Де ж нині цей геніальний пророк Інна Богословська? За її ж словами, після виходу з політики вона опинилася в скрутному становищі. Купила житло у кредит і не розуміла, як його виплатити. Мова про цей великий і затишний будинок у передмісті Києва, який політикиня нерідко демонструвала в соціальних мережах. Поруч із ним доглянута територія, всюди лаванда і троянди. Утримувати елітне помешкання Інні Богословській допомагає бізнес. Колишня народна депутатка займається консалтингом. Себе вона позиціонує як ментор, натхненник, мотиватор і спікер. Відвідує бізнес-конгреси та дає поради на тему, як ми любимо, успішного успіху. Торік на сторінці в Instagram Богословська проводила прямі ефіри, у яких аналізувала важливі політичні події, але нині від такого формату теж відмовилась. Останній допис у соцмережі датований березнем, присвячений одному із бізнес-форумів у Києві. Богословська там була спікеркою. Що ж в особистому житті натхненниці та мотиваторки? Як відомо, Інна Богословська була двічі заміжня, а з третім чоловіком жила в цивільному шлюбі. Має дорослу доньку Анастасію. Та, між іншим, продовжила сімейну традицію і теж отримала юридичну освіту. Виховує двох дітей. Інформації про виїзд за кордон Богословської ніде не було, ймовірно, вона залишається в українській столиці. А що ви думаєте на рахунок цієї одіозної екс-нардепки? Якою пам'ятаєте Богословську? Можливо, ви підтримували її чи навіть голосували? Напишіть нам в коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!